Ми маєм тайну від Ісуса, про Бога в Трійці Пресвятій. Цю правду кожен знати мусить, щоб не блукати у житті. Ми віримо в Отця одного і Сина Божого Христа, і Духа Господа Святого, що від Ісуса до Христа. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 святий. Ми любимо Тебе, наш Отче, землі і неба наш Творець, Тебе душа безсмертна хоче, бо ти початок і кінець. Ми любимо Тебе, наш Христе, ти наш Спаситель і мета, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 на всі віка. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 святий. Ми любимо Тебе, наш Царю, даруєш мир і краю, з'єднай усіх у нашім краю, як це робив у давнину. Молитва наша в небо лине, бо шлях до раю непростий. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син, Отець і Син, і Дух Святий. Будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 будь славен Боже триєдиний, Отець і Син і Дух Святий, не втихне в небі урочисте. Святий, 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 святий.
Вітаю, улюблена церква, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ця подія, яка відбулася майже 2000 років назад, вона глибоко турбує наші серця. Адже Ісус, перемігши смерть, вознісся, сів праворуч Отця на заслужене своє місце і послав Утішителя для нас, Духа Святого, Духа, який працює в наших серцях. І всі наші здобутки, всі наші правильні вчинки, наше прощення, наше покаяння, все це робота саме Духа Святого, який працює, який навчає, який підказує, докоряє, потішає і дає силу перенести всі незгоди. Так, це велика, дуже велика подія і дуже радісна подія для кожного з нас. Вона відбулася в день П'ятидесятниці. За 1447 років до цього на горі Сінай Мойсей отримав закон. І була створена церква Ізраїля, єврейська церква. І символічно, що в цей же ж день створюється церква Ісуса Христа. В це свято в Єрусалимі зібралося дуже багато людей. І це була велика аудиторія для того, щоб почути слово Євангелії. Що відбувається? Дух Святий у вигляді вогняних язиків спускається на своїх учнів. І це відбувається в обмеженому місці, і великий шум, і ці язики – обмежене місце. І сюди прибігають дуже багато людей. Присутні були представники з багатьох країн.
І апостоли починають свідкувати Євангелію, свідкувати про Ісуса Христа, про Божі діла на їхніх мовах, на мовах цих людей, які присутні. Вони не просто говорили, вони розмовляли, вони розуміли, вони давали відповіді. Це було велике чудо, і його не могли зрозуміти багато людей. І тоді дехто заявляє, вони напилися вина. Встає Петро і говорить свою проповідь. Сильна, дуже сильна євангелістська проповідь апостола Петра. І я хочу зачитати тільки деякі місця з цієї проповіді. Будемо читати з 22 вірша, другий розділ Дії святих апостолів. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою й чудами і тими знаменами, що Бог через нього зчинив серед вас, як самі ви те знаєте. Того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла. Із 36-го вірша. Отож нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобилися та й сказали Петрові і іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі, браття? А Петро до них каже, покайтесь, і нехай же охреститься кожен з вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Звичайно, почути такі слова від апостола Петра для євреїв це було дуже і дуже страшно. Вони чекали приходу Месії, вони знали пророків, які звіщали про це. Вони мали надію на Месію, на царя, який прийде і звільнить Ізраїль. І раптом апостол Петро говорить такі слова. Ви руками беззаконників розп'яли його, вбили його. І знову каже, саме ви того Ісуса, який був і Господом, і Христом.
Ви розп'яли Його. Господом його називали часто. Але тут вперше апостол Петро використовує вираз Христос, тобто Месія, Спаситель. І уявіть собі, яка реакція євреїв. Вони чекають Месію, і раптом виявляється, що вони його вбили. Безнадія, страх огортає серця євреїв. І вони шукають допомоги від одного, від кого можна спитати. Це від учнів, від Петра. Мужі, браття, звертаються вони до них. Що тепер нам робити? Бог залишив надію. Бог залишив можливість спастися, врятуватися навіть від такого страшного гріха, як вбивство. Покайтеся, каже апостол Петро. Кожен покайтеся. Не всією громадою, а кожен окремо своїм серцем. Покайтеся перед Богом і охрестіться во ім'я Ісуса Христа, якого ви розіпнули. І цей наказ апостола Петра ми можемо використовувати і зараз. Адже коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам наші простити і очистити від неправди всілякої. Покаяння – основа для нашого спасіння по вірі, а потім хрещення в ім'я Ісуса Христа. Це, що залишили для нас апостоли, для кожного з нас. І хто зустрів Ісуса Христа, хто прийняв Його в своє серце через покаяння і дав обітницю доброго сумління через хрещення, стають діти Божі і надалі під Його захистом. І все це робить Дух Святий. Слава нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.